Всім привіт! Сьогодні на обзорі міні-трактор DW 504G з написом на капоті «Ломон». Тобто, як ви зрозуміли, це сама свіжа поставка. І по суті, це залишилась та ж сама комплектація цього трактора, що й була раніше. Коштує цей трактор на момент виходу відео 7830 доларів. І що саме ви отримаєте за ці гроші, я вам і розповім у цьому відео. Але також хочу відмітити, щоб ви не путали, є ще одна модель dw 504 з маркуванням SDX, і там ціна вже на нього 10 050 доларів. Але і комплектація, звичайно ж, там суттєво відрізняється. На цей трактор теж буде відеоогляд, але трішки пізніше. Що ж стосується цього трактора, який ви бачите зараз на екрані, тобто моделі 504G. Це бюджетна база, дуже схожа чимось на Кентавра 404, який, до речі, зараз заїжджає з КМовським двигуном. Ну і, звичайно ж, dw 404 теж чимось суттєвим від цієї моделі не відрізняється. Отже, що ми маємо на цьому тракторі? Задня резина має розмір 11,2 на 24, диск розборний і грузи на задніх колесах йдуть в комплекті. Колія ж задніх коліс регулюється в діапазоні від 1,10 м до 1,40 м. Передня резина має розмір 6,5 на 16 і колія тут має два положення, або 1,20 м, або 1,40 м. Що стосується переднього моста, тут встановлений звичайний передній міст редукторного типу зі стандартними бортовими редукторами. Єдине, що чулки на полосях тут трішечки потужніші, ніж на 24-ки. І, в принципі, все, більш ніяких відмінностей тут немає. В комплекті, як ви бачите, є передні грузи, так само, як і крила на передні колеса. Вони лежать спереду і замотані в плівку. Також традиційно тут встановлений гідропідсилювач руля, гідроциліндр якого знаходиться попереду моста по ходу трактора, штоки якого захищені металевим захистом. Кліренс тут 27 см, агротехнічний просвіт 37 см. Кардан абсолютно прямий і теж знаходиться в металевому кожусі. Ну і загалом трактор знизу виглядає абсолютно нормально. Що ж стосується педального вузла, тут теж нема нічого нового, все виконано стандартно, традиційно здвоєна педаль тормозу, і на самих педалях є бокові опори, щоб нога у вас не зіслизала. Приборна ж панель автомобільного типу, універсальна, і на ній є все, що потрібно для нормального контролю за роботою трактора, крім нормального показчика тиску масла в двигуні. Ну, то вже таке, місце є і поставити його не проблема. Зчеплення тут, до речі, двохдискове. По передачам тут 4 передачі вперед, одна назад і 2 діапазони, понижені та повишені. Отже, 8 вперед та 2 назад. Рычаги ж тут абсолютно всі в традиційних містах, тобто все більш-менш зручно. І нічим особо цей трактор не виділяється та не відрізняється від інших такого ж плана.
Сидіння тут простеньке, з можливістю регулювання по вазі, та двигається воно вперед та назад. З лівої сторони під рукою тут знаходиться додатковий розподільник, односекційний, який керує одною парою гідровиходів. І що приємно, все ж таки на більшості вже тракторів китайських, особливо бюджетних, встановлюється саме додатковий розподільник. Це все ж таки зручніше, ніж крутити той кран під сидінням, хто користується прицепом або іншим обладнанням. Для зручної посадки, до речі, з лівої сторони є підніжка. Також є кріплення номерного знаку з підсвіткою. В ось такому пластиковому ящику знаходиться зіп до цього тракторця, електрична розетка під причеп і задня фара робочого освітлення. В принципі, вона є на всіх абсолютно міні-тракторах. Що ж стосується задньої трьохточки та підйомного механізму. Ну, по-перше, метал тут товстий та адекватний. Заявлена вантажопідйомність 420 кг, що для нормальної 50-ки, я б сказав би, малувато. Причіпний же вузол тут тільки один, не дуже зручний, але доопрацювати його можна. Ось так виглядає кріплення бокових розтяжок або стяжок, тут кому як подобається. Вал відбору потужності тут двохшвидкісний на 540 або 1000 обертів за хвилину. Ну і от дивлюся на цей трактор ззаду, і чесно, я не розумію, для чого це все. Так, по вигляду тут метал товстий, добротний, але ж заявлена вантажопідйомність всього 420 кг, так само як у 24-ки. Хоча, наприклад, в Кентавра 404 там заявлено 550 кг. І по самому підйомному механізму я б сказав, що вони нічим не відрізняються. Але до чого я це все веду? Купуючи трактор з заявленими такими кінськими силами, вже розраховую, що він тягатиме більше обладнання. Тобто, ну хоча б вантажопідємність тут повинна бути більша. Але ж тут цього немає. Ну, добре, висновки давайте зробимо все ж таки в кінці. Я розповім все, що я думаю. Бо ще ж залишився підкапотний простір. А тут у нас заявлено, що трактор має потужність 50 кінських сил. Двигун же ж тут встановлений КМ495VT-105A. Так, 495-х є багато модифікацій, але все ж таки в стандарті він має 45 кінських сил. 4 циліндра з об'ємом 2555 см кубічних. На радіаторі, як ви бачите, є розширительний бачок для охолоджуючої рідини. Також традиційно встановлений бачок для гідравлічного мастила гідропідсилювача руля, повітряний фільтр контактно-масляний з циклоном, свіча накала встановлена на впускному колекторі, є фільтр-відстійник палива, фільтр тонкої очистки, паливний бак, до речі, має об'єм 35 літрів. Генератор тут, до речі, потужністю 350 Вт. Звичайно, що традиційно тут встановлено два іншонасоса, один на гідропідсилювач руля, другий на задній підйомний механізм. До речі, гідравлічні трубки тут прокладені адекватно. Що ж стосується вимикача маси, він тут розміщений над акумулятором, це не дуже зручно. І сам акумулятор потужністю 100 Ах.
Так, якщо буде точніше, 105 навіть ампер годин. І в принципі це вся основна інформація по цій моделі. І я хотів би вам пояснити, що коли я даю якісь коментарі до якихось характеристик, вузлів або всього трактора, це особиста моя думка. Ну і я, як будь-яка людина, можливо, і можу десь в чомусь помилятись, в якихось своїх думках, але не бачу нічого в цьому страшного. Навпаки, завжди кажу, що я готовий до дискусії, давайте аргументи і будемо обговорювати. Так от, стосовно цієї конкретної моделі, ну не бачу нічого в ній я хорошого. Так, потужність добре, ну хай навіть буде 50 кінських сил, але вага, заявлена вага тут 1540 кг. Вантажопідємність заднього підйомного механізму, хай навіть візьмемо 550 кг. Але ж все це дійсно мало для 50-ки. Розумієте, коли ми ще балакаємо про бюджетні сороковки, там Кентавр, dw 404, неважливо, то там ще думаєш, ну ладно, є запас потужності і хай собі буде. Тут же заявлено 50. Куди її дівати, ту потужність, куди її реалізовувати? Ви не зможете вішати сюди велике обладнання, тобто великий плуг, велику дискову борону та ту ж саму велику фрезу ви сюди не почепите. То в мене питання, навіщо сюди поставили такий великий двигун? Це просто, щоб їздити як в мототракторі і боятися дати газу, щоб не репнуло щось в коробці або в передньому мосту, виходить. Самі хороші трактори, я вважаю, це коли передній міст з 80-ки, коробка з 80-ки, а двигун стоїть на 50 кінських сил. Оце, я розумію, запас. А саме в цій моделі навпаки, двигун потужний, коробка з переднім мостом ні. І справа в тому, що двигун не просто потужний, а занадто потужний. Ну, це я в двох словах висловив вам свою особисту думку. Мені цей трактор не подобається. Навіщо його завезли такий, я не розумію. Що ж, на цьому все. Усім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.